Шановні, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як люди заробляють гроші, а саме от на живому прикладі. Це в нас ЖК Варшавський плюс. Зараз буде квартира без ремонту. Це квартира 43 квадратних метри. Що потрібно зробити? Потрібно її купити без ремонту, вкластися в ремонт і перепродати. Живий приклад. Оця квартира 43 квадратних метри по-моєму, на 10-му поверсі продається вона за 59 тисяч доларів. І зараз я вам покажу таке ж саме планування, тільки з ремонтом, яке продається, квартира, яка за 115 тисяч доларів, також 43 квадратних метри. Аналогічне планування зараз побачите, щоб у вас просто було розуміння. Тобто 60 квартира, грубо кажучи, да, нехай там 28-30 в ремонт, і от наразі ця квартира продається за 115 тисяч доларів, щоб ви розуміли. Ну, реально, я думаю, що вона продасться десь за 105, тому що тут взагалі нічого такого нема в квартирі, просто штукатурка, білі стіни, ну, все тут натяжні стелі, вон, хоч зробили двері прихованого монтажу, і на тому спасибі. А так, по плануванню кухня, вітальня, окрема спальня, бачите, аналогічно взагалі планування, нічого складного, але можна заробляти гроші. Так що ось вам реальний приклад. Звертайтеся до нас.